Усім привіт, друзі! Радий вас бачити за переглядом даного відео та на нашому каналі про танки. Ми сьогодні вам розповімо про прекрасний бій на хорошому танку за жетончики, за бойову перепустку, а саме Cobra. Це імба, яка має дуже гарний барабанчик, який може розряджатися за 6 секунд і наносити по 2000 демеджу. Ну, якщо, звичайно ж, пробивати і вміти пробивати. Та нюанс в тому, що тут мало, мало, мало снарядиків. Дуже мало. В загальному 28 на весь бій. Я завантажив 20 хеш-фугасів, а також 8 кумулятивів на всякий випадок. Граємо ми на карті Overlord. Ми потрапили до 9 та 8 рівнів. Ну, ще один плюс цієї машинки є те, що вона дуже швидко обертається. Але тут зіграло трошки погану роль, я трошечки поштовхав Удеса. Я цього не хотів. Я хотів виїхати швидше на позицію та настріляти в бортик, якщо тут хтось би їхав. Тут деколи їдуть танки на центр і підставляють дуже соковиту частину для цього танка. Але бачу, що нікого тут немає, та вирішив позицію змінити. Будемо їхати та вбивати Інденпанзер. Так, друзі, по цьому танку хочу сказати. Must have турбін. Цей танк дуже помало їде, дуже повільно набирає швидкість. І щоб краще було і, звичайно ж, легко їхати, беріть турбінку, буде їхати хоча б 40-45 км в годину. Так, обов'язково. Так що ж ми приїхали, бачимо Іденпанзер, забираємо 490 хітпоінтів з одного шота. На КД я не йду, бо в мене є ще 1500 шкоди можу нанести з цього барабанчику. Та їдемо на ТТ, що йду знизу. Я ніколи не їду на низ ТТ в таких позиціях, бо можна, як зараз, просто відкиснути від мене як раз, два, три, 1500 демеджу за 5 секунд і танк в ангарі. Як вам таке? Перший барабан 2000 демеджу є. Тепер думаю, що мені робити далі. Бачу, що є ІС 6 знизу, а також дуже багато супротивників ще не світилося.
Тож, вирішую я забрати в першу чергу Іса, а потім уже починати їхати наверх та вбивати всіх, хто там є. Акуратненько виїжджаємо сюди, розуміємо, що ніхто мене не світить. І шостий зараз буде в мене, така в прекрасному огляді. Він їде задом. Він їде задом і підставляє свою п'яту точку. А це раз, два, три, і танка вже немає. Солодкі, знову ж таки, 1300 демеджу за декілька секунд. Тож, реалізувавши 7 снарядів, ми маємо 3230 демеджу. Розумію, що треба тікати, фочик, на жаль, чи на щастя, не попадає. І ми тікаємо геть з цієї позиції. Розуміємо, що зараз будуть тут хлопці трошки нагліти. Я думав, тут перезаряджуся та видам барабан, але бачу, що супротивників дуже багато, та вирішив втекти з цієї позиції. На жаль, Айфаза, ми тебе тут лишаємо одного та їдемо з інших позицій реалізовувати барабан. Тут стандарт Б. Чуваче, привіт! Що ти робиш? Чувак просто взяв, впав, поставив себе на гусеницю, сам. Як то кажеться, 300 хітпойнтів втратив і віддався мені. Супер, суперський ворог. Ми легко настріляли на йому damage. Тут також бачу, що тут ялиночка їде. Ми йому даємо 481, але, на жаль, другий шот не залітає. Треба було тут дозволитися. Ну, нічого страшного, і таке буває. Поки що бачу, що все ж таки є ще багато там супротивників, і вони можуть зробити дуже багато нам поганого. Сидимо, дочекаємося нашої перезарядки. Так, лорка є шотна, ялиночка дуже гарно світить аєфазу. І ми зараз вирішуємо, як то кажеться, взяти та наказати ялиночку за це, що вона так світить аєфазу. Та перед тим, як ми виїжджаємо і даємо ялинці, ми забираємо лорку, а також даємо раз, два шотика в ялинку. Вона заїхала за будиночок. У мене є один снаряд. Я танкую якимось чином борща, він на ДЦБ-гані. І я не хочу йти в перезарядку, я хочу добрати одним шотиком ялинку, або цю, або другу, без різниці. Тут робиться якась магія.
Ялинка бере і зникає, я не попадаю в неї, не пробиваю. Але наш союзник і фаза, що йому подякував, подобайку йому дав, він забрав її. Молодець, дякую йому величезне. Тут я тепер думаю, ми вже й ведемо 1000 по ХП. Бачу, що Бураск знизу був і думаю, ну я його заберу. Спочатку захищу базу, а потім вже поїду вбивати тих, хто лишився. Тут у нас засвічується Центуріон. Він вже поїхав аж до Чарфутюра. Угу. І так, думаю, все ж таки поїду, я його і прорашу. Прорашу, щоб Чарфутюр не помер. Фу, запинаюся. І розумію, що він програє. Чарфутюр щось не може його пробити. Але я можу пробити. І так солодко 1500 демеджу знову ж таки наношу. Маю один снарядик. Маємо Бураска, який має 600 хп. І я вирішую все ж таки дати йому останній чешот з барабана, а потім вже піти на кадешку. Перепрошую, 700 демеджу. Тут розумію, що я не встигаю його вбивати. Є чарфутюр та артилерія. Та починаю їхати назад наверх, щоб краще вбити ялиночку та Е75 та Архема. Але стався такий нюансик. Чарфутюр виїжджає на Бураска та помирає, і не давши йому шот. Тож я пішов на кадешку на кумулятиви вже, бо одним снарядиком нікого не вб'єш, і їду вже добирати вже Бураска. Класний був у мене тімейт на чарфутюрі, дуже класний. Моя повага. Тут Бураск вже добирає артилерію. Певно, що вже пішов на КД, я з легкістю заїжджаю та даю йому шотик. Зараз в мене є 7440 демеджу. І ми будемо йти зараз далі на КДшку, щоб вбити всіх, хто там є. Ми лише залишилися з леопардиком проти ялинки та борща. Не знаю, скільки у борща є ХП, тож на всіх парах лечу просто туди. Ми їдемо тут вгору 20-30 кілометрів. І тому я казав би вам, друзі, 100% брати на цей танк турбінку. Дивіться, вгору просто не їде. 20 кілометрів вгору їде, це просто слоупок. А набирати тільки на прямій може. 40-45. Тож ми доїжджаємо вже до центру, де останній раз світилася ялинка.
І будемо старатися її вбивати. У нас є 6 фрагів, ми вже воїна взяли. Супер, моя повага. Та їдемо вже сюди. Дивимося на центрі, щось я не свічуся. І розумію, що ялинки тут немає. Їдемо тоді на борща. Надіємося, що в нього full HP, і ми зможемо ще тут надамажити, оскільки такого демеджу на цій машині я точно не дам. Але ялиночка помиляється, леопардик її вбиває, і ми розуміємо, що ми залишилися одні з Лео проти Архема, проти борща. У мене є ХП, я виїжджаю просто на цього Архемчика і один шотик тільки даю, другий леопардик забирає. Тож, що я хочу сказати вам про цей прекрасний танк. Беріть його за жетончики, за Battle Pass. Беріть. Він дуже прикольний. А також, друзі, я хочу показати вам результати цього бою. Це майстер, це є основний калібр, це є медалька воїн. Ми не стріляли 7800 демеджу, 6 фрагів зробили. Розвалили всю команду супротивників і дуже кайфанули цьому бою. Взяли 1564 вільного досвіду, а також реалізація снарядів. У мене 20 снарядів та 19 пробив. Один снарядик, той, що по ялинці ми не попали. Такий бій в мене вийшов, друзі. Тож всім хочу подякувати за перегляд даного відео. І, звичайно ж, у нас тут буде дуже багато моїх боїв на майстер. Заходіть на трансляції, щоб не прогавити. Всім дякую за перегляд, всім бувайте. Чао!